Редакції трьох одеських газет досі мерзнуть. За словами газетярів, причиною стала заборгованість керівництва комунального підприємства «Видавництво Чорномор'я» за тепло. Але незабаром ситуація має змінитися на краще. Газетяри стверджують, що не мають жодних боргів, проте у кабінетах досі не потеплішало. Борги має КП «Видавництво Чорномор'я», у приміщеннях якого знаходяться газети. За словами директора, борг перевищує 2 мільйони гривень та виник через колишнє керівництво. Теперішнє керівництво намагалося вирішити проблему та встановити додаткове устаткування, але через мороз потріскалися труби. Зараз керівництво обіцяє відновити теплопостачання найближчим часом.
Я попытался в редакционном корпусе сделать по европейским нормам через систему вентиляции подогрев воздуха во всем корпусе. Теплотехники, конечно, все, что могли, сделали. Мы поставили теплообменники, поставили вентиляторы, задували систему вентиляции горячий воздух. Но одно мы не рассчитали, что действительно морозы 25 градусов в Одессе бывает, но редко, но бывает. Сейчас мы этот вопрос исправляем. Система у нас опять сейчас заработает, с понедельника и опять будет тепло.
За словами головного редактора «Вечірньої Одеси» Лариси Бурчо, у майбутньому керівництво області планує встановити автономну систему опалення.
Есть идея поставить в нашем здании или возле этого здания газовую котельную, автономную. Матвейчук пообещал на майской сессии этот вопрос рассмотреть и выделить хотя бы 200 тысяч гривен на разработку документации.
Але у понеділок довгоочікуване тепло в редакціях так і не з'явилося. Журналісти працюють вдома.
Отопление не включили нам, никакое отопление. И то, это не отопление должно быть, а как-то продувание то ли воздухом горячим, то ли электричеством. Отопление не будут включать. Так что это все болтовня была на пресс-конференции Носыча, директора издательства. Ничего не включили. Бутылки как были мерзлые, так они и есть.
Переговори колективів редакції, керівництва комунального підприємства та області тривають. Володимир Носич запевняє, що водопостачання буде відновлено у понеділок, а тепло з'явиться у вівторок. Телекомпанія «Круг» стежитиме за розвитком подій. Анатолій Косін, Катерина Булучова, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».